Привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо наш щотижневий огляд новин в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку на каналі Chaplinsky VLOG. Поїхали. На цьому тижні також були новини. Став свідком того, як почався демонтаж гранітного пам'ятника дружби козаків і москалів під так званою аркою дружби народів. І хочу сказати, що було весело на це спостерігати на, на амфітеатрі, який стоїть навколо, сиділи люди, на це все дивилися. Значить, нагадаю вам, що арка дружби народів, так звана, була поставлена е, порядка сорока років тому і з двома скульптурними композиціями. Одна з граніту, друга з чавуна. З чавуну була композиція двох таких потужних робітників, які тримали герб з радянською символікою, а поруч був гранітний пам'ятник, де був зображений Хмельницький, той боярин Бутурлін, там в оточенні козаків, москалів там і так далі. От, одним словом, робочих цих вже забрали давно, а от зараз прийшла черга й до гранітного цього пам'ятника. Е, я там перебував, давав коментар свій, свою думку Суспільному, і що хочу сказати, що досі триває е, така дискусія, чи її розбирати ту арку, чи не розбирати. Люди з національною так, орієнтованістю, скажімо, кажуть категорично знімати. Люди, які мають певні сантименти, кияни до тої арки, кажуть, що не знімати. Але найголовніше, що говорять державні органи, так, тобто Міністерство культури зняло охоронний статус цього, з цієї арки, а ка ем де а, в свою чергу, сказало, що ой-ой-ой, не будемо знімати, тому що схили поповзуть і будуть проблеми, значить, з цим. Е, свого, в свою чергу, в інтернеті з'явилась купа мемів, і мені сподобався оцей зображення, де розломана арка і по центру стирчить ракета російська, яка символізує, власне кажучи, що самі ж москалі і зруйнували ту дружбу, про яку ж самі і декларували. Ось. Але насправді також в інтернеті гуляє і зображення якогось проекту. Я нічого не знаю про цей проект, якби де його публікували. В нашому телеграм-чаті прислали небайдужі наші глядачі, де та арка обросла цілим комплексом з канатною дорогою на той берег Дніпра і оглядовими майданчиками, якимись офісними скляними спорудами і так далі. І мені здається, що, напевно, що у мера є от такий намір зробити щось схоже, якийсь проект, відповідно, де арка ця залишається таким архітектурним елементом, і тому ка ем де а має наказ якби докладати надзусиль для того, щоб пояснити людям, придумати якісь причини, як, наприклад, сповзає ґрунт, щоб ту арку залишити. От, хочу почути ваші думки з цього приводу, тому що, в принципі, Від мене і так нічого не залежить, але, власне, подискутувати, думаю, на ту тему можна і треба. Тим часом хочу нагадати, що канатні дороги на сьогоднішній день це є не тільки розвага, але також і е, транспортна технологія. В німецькому місті Кобленц з дві тисячі одинадцятого року вже функціонує канатна дорога, яка сполучає два береги річки Рейн, е, саме місто і замок Еренбрайнштайн. Зараз її використовують як транспортний засіб, і мешканці, порядка від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків мешканців міста використовують її як транспортний, транспортну технологію. Також, звісно, вона користується попитом і в туристів. Як розповідали нам на екскурсії колись, канатна дорога в місті Кобленц за годину може перевезти сім тисяч шістсот пасажирів. Для порівняння, якщо трамвайна колія, яка максимально має кількість рухомого складу, може перевозити двадцять п'ять тисяч людей в годину, хоча в нас, по-моєму, ні одна так не перевозить, бо просто нема стільки рухомого складу на е, шляху. Переважно це є при нормальному кількості трамваїв, це десь дванадцять-п'ятнадцять тисяч перевезень. Тобто канатка в даному випадку, яка задумувалася в першу чергу колись як розвага, перетворилася в транспортну таку артерію. В одну кабінку поміщається там, це канатка за виробництвом фірми Doppelmayr, вони зробили таку гондолу на тридцять п'ять осіб. Повна вартість такого проекту в Німеччині склала тринадцять мільйонів євро. Власне кажучи, ми вивчали у Львові цей досвід, тому що е, цей е, замок і центр міста Кобленц, вони перебувають під охороною всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, і місцева влада і компанії вели тривалі переговори із ЮНЕСКО, також з природоохоронними організаціями. Але пізніше був проведений, було домовлено спочатку, що вона ставиться на три роки після відомого фестивалю квітів в Німеччині, і для того, щоб окупити цю інсталяцію, треба було три роки її відкатати. І під, після тих трьох років був проведений референдум, і дев'яносто п'ять відсотків населення підтримали те, щоб залишити цю канатну дорогу на місці, і тоді ЮНЕСКО дало таку мовчазну згоду, що раз люди хочуть, а ми заради людей, тому е, цей проект був підтриманий, і Кобленц далі насолоджується е, цим транспортним засобом. Але хочу помітити одну штуку. В Кобленці роками тривали дискусії, дебати, вони були абсолютно прозорі, вони були з широкими круглими столами, з дискусійними панелями, де були пам'яткоохоронці, де були природоохоронці, де були місцеві активісти, де були представники компанії. Все це було дуже прозоро. Чим не відрізняється Київ, тому що от якісь проекти в інтернеті ходять, але ніяких заяв К М Д А не робить. Але ми бачимо по, по поведінці їхній, що насправді так виглядає, що вони дуже хочуть такий проект реалізувати, тому що вже один проект імені мера Кличка реалізували пішохідний міст, пора переходити на новий Дуже амбіційний проект. Я взагалі, ви знаєте мою думку, я люблю більше менш амбіційних проєктів, але які мають більший імпакт на суспільство і на життя в місті, аніж оці от будівництва століття, так, для того, щоб поставити нерукотворний пам'ятник меру. Є в Києві хороші новини. В Києві революційний експеримент з енергоощадністю в О С Б Б «Художник». Це будинок на Великій Васильківській, вражає своїми результатами. Там сонячні панелі, встановлені на даху, тепер не просто допомагають мешканцям уникнути платежів за світло в літні місяці, але й забезпечують надійне автономне джерело енергії при непередбачуваних відключеннях і аж до повного енергозабезпечення будівлі під час відключень. З використанням муніципальної програми сімдесят на тридцять резиденти зібрали кошти та запровадили сонячні панелі, комбіновані з потужними гібридними інверторами та батареями, здатними підтримувати роботу важливих систем будинку до двох діб на автономному живленні. Цей піонерський проєкт не лише знаменує величезний крок до сталої економії енергії, але і, очевидно, підкреслює активне впровадження зелених технологій у міському житті. Це може стати прекрасним прикладом для наслідування в інших районах столиці, та й не тільки столиці, а взагалі всіх інших міст. Де взяли гроші на панелі? Мешканці скористалися міською програмою, яка діє в Києві для будинків О С Б Б. Власне кажучи, вона так і називається сімдесят на тридцять, тому що сімдесят відсотків оплачує місто, а тридцять відсотків повинні скинутися мешканці. Яким чином виконували комплекс робіт? Опалення від електрики сонця використовують ощадно ще й завдяки тому, що уважно обстежили будинок та виявили, куди безцільно втікає тепло та світло. І зрештою замінили склопакети та двері в під'їздах, утеплили фасад, також встановили три гібридні інвертори по десять кіловат і тридцять кіловат батарею. І це обладнання може заряджатися або від мережі, або від сонячних панелей, що встановлені, власне, на даху. Від батареї автономно може повністю працювати е, їхнє І Т П до сорока восьми годин, а з освітленням е, приміщення загального користування і зовнішні, е, зовнішнє освітлення також може бути на батареях е, працювати цілу добу. Загальна вартість цих робіт склала два з половиною мільйони гривень. Київські активісти тішаться тому, що завершилася ще одна епоха на проспекті Володимира Івасюка. Відмітилася великими змінами. Найстаріший ряд кіосків, що декадами слугував місцем зустрічі, покупок та обміну новинами місцевих мешканців, був демонтований. Цей демонтаж не лише змінив пейзаж проспекту, але і символізував кінець старого способу ведення торгівлі в невеликих і не дуже затишних кіосках, або, як ми кажемо в народі, мафах.
Для тих, хто засмучений втратою улюбленої кав'ярні чи популярного магазину ковбас чи сирів, є втішна новина, усі вони тепер знайшли своє нове місце на ринку Лілія. Тим часом новини з телеграм-каналу від мера Києва Віталія Кличка. Він пише, що сьогодні разом з послом Японії в Україні Мацудою Канінорі відкрили ще один прекрасний куточок у столичному парку Кіото – оновлений сад каменів. Ініціатором проєкту стало посольство Японії в Україні. Реалізували його також за підтримки компанії джей ті ай, за участі Українсько-японського центру та небайдужих до японської культури громадян. Парк Кіото – одним з перших парків, який ми після чотирнадцятого року привели до ладу, каже міський голова. Його знають не тільки у столиці, але й в багатьох країнах, бо тут висаджена одна з найбільших в Європі алея сакур. Столична влада робить все, аби таких зон для відпочинку у столиці було більше. Через війну у багатьох людей емоційне виснаження, і такі зелені куточки допомагають киянам відпочити і відчути духовний спокій. Цей проєкт спрямований і на поглиблення знань киян та гостей столиці про дружні країни та міста. Більш ніж п'ятдесят років тому Київ і Кіото стали містами-побратимами. Впевнений, що разом із японськими друзями ми зможемо досягнути успіхів у різних сферах розвитку Києва. Мені взагалі цей парк подобається, і я вважаю, що там, де от доторкається фірма, там відразу якось все виходить зовсім інакше, ніж це, коли робить якийсь там зеленбуд. Ну, але я сподіваюся, може, це буде хорошим прикладом, як робити фірмові парки і в нас. Не перестає мене радувати мер Братислави Матуш Вало, який у Братиславі, ну, постійно радує якимись урбаністичними новинками у столиці. І, власне, з його фейсбук-сторінки ми прочитали про те, що вони роблять важливі кроки в напрямку підвищення безпеки дітей, особливо в районі шкіл. І завдяки тестуванню різних тимчасових конфігурацій тротуарів і доріг вони пропонують постійні архітектурні рішення, які удосконалюються за рахунок відгуків громадськості. Презентовані зміни в районах Вазової та Мудро-Овейової, зокрема, передбачають створення безпечнішого оточення для школярів, використовуючи піднесені переходи, краще облаштовані парковки, а також заходи для зменшення швидкості руху транспорту. Таким чином, влада прагне знизити хаотичні, небезпечні ситуації, які зазвичай виникають біля шкіл. Одна з останніх ініціатив – це застосування фарби на асфальті та тимчасові пластикові стовпчики для переоцінки дієвості цих змін перед їхнім остаточним впровадженням. Ми це називаємо тактичний урбанізм, ми про це мали багато блогів.
Такі заходи дозволяють нам швидко та ефективно перевіряти різні підходи, перш ніж вкладати суттєві кошти у довгострокові рішення. Також залучення громадськості, зокрема батьків та шкільних адміністрацій, є ключовим аспектом нашої стратегії, каже міський голова Братислави, оскільки вони надають цінні відгуки, які допомагають формувати кінцеві рішення. Всі зусилля, які влада докладає, направлені на створення безпечного і комфортного оточення біля шкіл, яке сприятиме не лише здоров'ю та добробуту наших дітей, але й загалом усій громаді міста. Ці зміни будуть офіційно введені в дію з літніми канікулами, коли вуличний рух біля шкіл стане менш інтенсивний. Ну, не знаю, як вам, але мені ці зображення страшенно подобаються. І зверніть увагу, наскільки менше стає асфальту і наскільки більш ефективними ці рішення є. Також ми слідкуємо за тим, що робиться в архітектурному світі наших сусідів. В самому центрі Лодзя у Польщі з'явився новий архітектурний, ну, можна сказати, шедевр, який народився в офісах знаменитої студії архітектора Марціна Томашевського, яка називається Reform Architect. Проект New Iron дивує своєю незвичною формою та кутовим розташуванням. І фактично ця форма ділянки відіграла ключову роль у формуванні кварталу на вулиці Струга. Об'єкт, як на мене, свідчить про те, що місто шукає, як ефективно використати землю, яка є, очевидно, між транспортними якимись сполученнями, і навіть в трикутну форму можна деколи вписати таку елегантну споруду. Звісно, що фасади їхні значно виглядають дорожчими, ніж ті, що в Україні використовують, але тим не менше, у нас переважно, якщо в Польщі вже щось таке з'являється, то скоро воно з'являється і в Україні. Ваші думки, друзі, про цю архітектуру і особливо про реконструкцію вулиць у Братиславі, будь ласка, в коментарі. У мене на цьому все. Сподіваюся, наступний тиждень ви проведете в колі сім'ї, оскільки ми будемо святкувати Великдень. І бажаю вам прекрасних свят, спокійних, без тривог і прильотів. Слава Україні, слава Збройним силам! Разом до перемоги!